Вітаю вас, ви слухаєте Українське радіо Чернігів, і сьогодні ми говоримо про спалювання сухої трави, і ми будемо говорити про те, що спалювання сухої трави, і не лише трави, це злочин. Чому ми взяли цю тему? З початку року на Чернігівщині зафіксовано тридцять випадків загоряння сухої рослинності на загальній площі близько двадцяти одного гектари. Головна причина цих загорянь – спалювання громадянами залишків сухої рослинності, сміття на своїх присадибних ділянках, а також навмисне випалювання сухої рослинності. Перед початком нашої розмови я заходила на сторінку Головного управління Національної поліції в області і там читала інформацію, що впродовж вихідних, а це шістнадцяте-сімнадцяте березня, на Чернігівщині виникло двадцять чотири пожежі, площа, пройдена вогнем, склала понад двадцять один гектар. В житловому секторі з початку року зареєстровано вже тринадцять пожеж. Ну і крім того, такі пожежі можуть стати причиною детонації вибухонебезпечних предметів. Фахівці служби порятунку говорять, що в більшості випадків причиною загорянь є людський фактор. Вогонь через посуху та сильний вітер швидко виходить з-під контролю людей, знищуючи на своєму шляху будинки, ліси і врожаї. Ми відповідаємо на запитання, як рятують екосистеми Чернігівщини від спалювання. Спілкуємося у студії з Юрієм Карпенком, завідуючим кафедри екології, географії та природокористування Національного університету Чернігівський колегіум, Радіоном Лігуном, начальником управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в області, і Марією Калач, заступницею начальника відділу дільничних офіцерів Головного управління Національної поліції в області. Про статистику давайте одразу поговоримо. Пане Радіоне, скільки пожеж на сьогоднішній день зафіксовано і що це за пожежі?
Фактично, з початку року на території області в природних екосистемах виникло сто шістдесят дві пожежі, що е, буквально аж на двісті сімдесят чотири відсотки більше, ніж у минулому році. Тобто в минулому році за цей же період було всього сорок три.
Чому збільшилась кількість пожеж?
Е, справа в тому, що багато людей повернулися після деокупації, повернулися з-за кордону, розслабилися, забули, що є не тільки відповідальність, а і загроза, яку вони створюють не тільки для довкілля, животного світу, природного, а в першу чергу для життя, здоров'я самих себе, оточуючих, а також для майна.
Пане Радіоне, ви можете навести приклади таких е, ситуацій, в яких районах, в яких селах відбувалися такі пожежі?
Фактично,
От якщо ми про статистику говоримо, то більш детальніше давайте про це.
ну, почнемо з того, що зростання такої кількості пожеж відбулося в усіх районах області, без виключення.
З прикладами. А хто ці люди? Це люди пенсійного віку, це молоді особи.
В основному це люди пенсійного віку. В основному. Але при цьому є і працівники звичайні. Молодих, на щастя, поки що не було. Можливо, не попадалися нам. Можливо, вони дотримуються вимог пожежної безпеки і тих норм, які ми постійно, про які ми постійно говоримо і в засобах масової інформації, і в друкованих виданнях, і при проведенні відпрацювань населених пунктів. На щастя, в цьому році ще загиблих і травмованих немає.
А в минулому році були?
В минулому році було дві загиблі особи і дві травмовані.
І ці люди саме палили траву.
Саме вони, саме так, саме так.
Ну, пане Радіоне, ви перед початком нашої розмови обіцяли розповісти, що є різниця між сухою рослинністю.
Справа в тому, по-перше, що люди не розуміють, що таке суха рослинність. От.
Ну, як що? Все, що сухе, то й рослинність, хіба ні?
Ну, не зовсім так. Тобто є порядок випалювання сухої рослинності або її залишків. І там є визначення, одним з яких є суха рослинність – це сукупність рослинних організмів з відмерлою надземною частиною на певній площі їх природного зростання, у тому числі після покосів.
Ну, пане Юрію, може ви будете коментувати?
Це
Це ваша парафія.
Якщо говорити про природні екосистеми, то розуміння сухої рослинності в більшості варіантів – це рештки сільськогосподарського використання, пожинки після зернових, після кукурудзи, соняшника і так далі, якщо так в широкому варіанті. Якщо брати природні екосистеми, то узлісся, узбіччя доріг, галявини, вони щороку мають на початку весни рештки минулорічні, тобто це відмерлі рештки і трави, і листя, які теж, ну, як кажуть, в широкому аспекті є сухою рослинністю. Але якщо брати конкретно ось штучні екосистеми, тобто городи, поля, міські території, ось якраз тут трошки звужується таке поняття, як, ну, суха рослинність.
Так а що робити з цією сухою рослинністю, якщо її не можна спалювати?
Ну, кращий варіант, якщо брати в міських системах, в штучних системах, в садочках, на городах, її компостувати, робити листяний перегній, тобто це добриво. Фактично добриво, яке лежить під ногами, але його треба правильно приготувати. Треба зробити всі умови, які б створили можливість за сезон, за півсезона зробити перегній як добриво для квітів, як добриво для е, овочевих культур, плодових культур. Ну, за певних умов це робиться.
Пані Марія, дивіться, от пан Радіон, він розповідав, що кількість пожеж, ну, якщо порівнювати з минулорічним періодом, вона вже збільшилася в рази. Я знаю, що управління Державної служби надзвичайних ситуацій і поліції разом проводять рейди. Тобто спілкуєтеся ви з цими людьми. От як вони взагалі е, говорять, чому вони почали спалювати це сухе листя, це, цю суху траву? От ви запитували в них, я маю на увазі представників поліції, вони взагалі знають, що не можна це робити, тобто не можна спалювати?
Ну, зокрема, поліцейські блоку превенції здійснюють профілактичну роботу з населенням, і таким чином, ну, є поширений міф серед населення, деякі вважають, що спалення листя, листя це якось якимось чином покращує врожайність, що є абсолютним міфом. Це призводить тільки до погіршення екосистеми і біологічної середи. І з метою запобігання таких, ну, шкідливих наслідків дільничні офіцери поліції, зокрема поліцейські групи реагування патрульної поліції, своєю превентивною профілактичною діяльністю здійснюють спілкування з населенням щодо неможливості.
Тобто ви проходите рейдом від села до села, так я розумію? Чи як відбувається ця профілактична робота?
Ну, в нас так, ну, дільничні в нас, які закріплені на своїх е, ділянках, вони просто знаючи, хто в них є на території, хто може здійснювати такі паління сухої трави, спілкуватися задля неможливості в подальшому здійснення таких протиправних дій.
А, пане Радіоне, от що говорять вам палії? От коли вони вже попалися на гарячому, вже все, що могли, вони спалили, а там ще й свою хату і, можливо, хлів, що потім вони говорять?
По-перше, хотів би зазначити, що ми провели вже триста п'ятдесят чотири рейди, це з першого березня. Це і спільно з представниками Національної поліції, і з засобами масової інформації. Виявлено порушників і складено на них сто дев'яносто чотири протоколи вже.
Що їм загрожує цим порушникам?
Ну, мінімальний штраф три тисячі шістдесят гривень.
Це якщо вони...
Це на громадян, а максимальний шість тисяч сто двадцять.
Дивіться, якщо представники Державної служби надзвичайних ситуацій прийдуть у двір і побачать у дворі або в саду, або в полі спалену територію, однак пожежа вже відбулася, люди вже все, що хотіли, зробили. Ви їх зможете заштрафувати?
Розумієте, будь-яка адміністративна справа, кримінальна справа вимагає наявності доказів. Тобто, якщо ми не можемо довести провину і встановити винну особу,
Тобто, якщо сусідка доведе, що...
ну розумієте, спочатку ж треба встановити винну особу, а потім вже довести її вину. Тобто це не все так просто. Я ж чому і кажу, що за триста п'ятдесят чотири рейди тільки сто дев'яносто чотири протоколи. Тобто не завжди можна виявити порушника саме під час спалювання. Багато випадків, коли є поле, горить трава, а нікого немає. Тобто знайти, встановити винну особу фізично неможливо. Бувають і такі випадки.
А що ви робили в таких випадках, коли просто горить територія, ліс чи поле, і невідомо, хто підпалив?
Ну, в першу чергу, <laughs> наші підрозділи реагують і ліквідують саму пожежу. Це перше. А по-друге, в будь-якому разі в цьому населеному пункті проводиться відпрацювання щодо профілактики цих пожеж.
Ще раз, що загрожує людині, яка буде спалювати суху рослинність в області?
На громадян це штраф від три тисячі шістдесят гривень до шість тисяч сто двадцять гривень, а на посадових осіб від п'ятнадцяти тисяч триста гривень до двадцяти однієї тисячі чотириста двадцять гривень.
Пане Юрію, от слухають нас наші радіослухачі, можливо, хтось думає, от не було цієї заборони на спалювання трави, і жили ми собі добре, до того ж спалювали, ніхто нічого не казав, а то попридумували собі усілякі там закони та правила. Чому, по-перше, не можна спалювати траву? Це до вас як уже фахівця, науковця звертаюся. Прошу.
Спалювання трави – це не просто вогнище або, як кажуть, в лапках прибирання, а це пряме і опосередковане знищення середовища, існування багатьох живих організмів, це забруднення атмосферного повітря тими газами, які утворюються, це і окисли карбону, і нітрогену, тобто ті органічні рештки, які стають мінеральними. З другого боку, ми пошкоджуємо дерн, ми пошкоджуємо покрив рослини, ми знищуємо комах, їх личинок, ми можемо впливати на тих тварин, які живуть в трав'яному покриві або чагарниковому, або в лісовому ярусі, якщо це пожежа набуває вже масштабів таких великих. Тобто ми приносимо, спалюючи траву, шкоду пряму і опосередковану.
Пане Юрію, от ви буваєте в експедиціях областю, спостерігаєте за рослинами і тваринами.
в заповідниках? Чи стикалися ви з випадками пожежі?
Ну, в основному ми спостерігаємо пожежі на узбіччях доріг. Коли узбіччя доріг начебто для санітарних дій випалюються, в багатьох випадків це невідомі особи, які підпалили і зникли. Це приводить до того, що в цих місцях не формується той дерн, який завжди міг бути багаторічним, а формуються ділянки навіть з бур'янами, тобто пошкоджується природний стан екосистем. Це в екології називається пірогенна сукцесія. Тобто природа реагує, але реагує, заміщуючи ті види, які характерні для нас, видами бур'янів, видами однорічних рослин. І це теж є проявом ризиків подальшої ерозії, руйнації середовища.
Тобто людина може і не знати, однак таким чином вона знищує цілі види і рослин, і комах.
Системи.
Наступне запитання до вас, до всіх. В чому небезпека спалювання сухої рослинності в області у війну? Прошу, пане Юрію.
Насамперед, це ми знищуємо природне середовище, а з другого боку ми маємо ризики воєнного змісту, які пов'язані з тими бойовими діями, які були на території області.
А пане Радіоне, от яка різниця? Не можна спалювати суху рослинність апріорі взагалі. Однак у чому загроза і небезпека саме в наш час спалювати? Ну, в Новгород-Сіверському, наприклад, районі, чи в Корюківському.
Ну, якщо брати так, не всі території зараз у нас розміновані, особливо це стосується прикордонних районів. Тому, якщо на тих ділянках випалювати суху рослинність, це може спричинити вибухи тих предметів, які є в землі. Тобто це невідомо, снаряди, міни, залишки ракет і так далі. Тобто це в першу чергу безпека людей.
Тобто така, такий вогонь, спалювання такої трави може просто призвести до смерті людини.
Саме так.
Особливо там, де відбувалися бойові дії. Ніхто не знає, там лежить та міна чи не лежить. Здетонує вона чи не здетонує. От я про що.
Ну, так, і крім того, ми повинні розуміти, що суха трава, сухе листя, воно вітром дуже швидко роздувається і може долати великі відстані. І як наслідок у нас вже в цьому році є знищені господарчі будівлі, пошкоджені житлові будинки, що в свою чергу теж це загроза життю і здоров'ю людей. Тобто не тільки ті, тих, хто спалює суху рослинність, а й оточуючих.
А, пані Марія, просто доповнюйте нас. Ми говоримо про небезпеку в умовах війни спалювання сухої рослинності.
Так. Ну, хотілося б додати, що згідно зі статтею двісті сорок п'ять Кримінального кодексу України, відповідно передбачено від-, кримінальну відповідальність за знищення або пошкодження лісових масивів, зелених насаджень навколо населених пунктів вздовж залізниць, а також стерні сухих дикоростучих трав, рослинності або її залишків на землях сільськогосподарського призначення вогнем чи іншим загальнонебезпечним способом. Вони караються штрафом від п'яти тисяч чотирьохсот неоподаткованих мінімумів до дев'яти тисяч, тобто до дев'яти тисяч неоподаткованих мінімумів, тобто аж до ста п'ятдесяти трьох тисяч гривень. Е, і, і так само передбачено обмеження волі на строк від двох до п'яти років або позбавлення волі на той самий строк. А також друга частина цієї статті передбачає ті самі дії, якщо вони спричинили загибель людей, масову загибель тварин або інші тяжкі наслідки. І покарання передбачено на строк від п'яти до десяти років.
Для наших радіослухачів я нагадаю, що ми, власне, відповідали на запитання, як рятують екосистеми Чернігівщини від спалювання. Насправді, все, про що ми говорили, і це і є вже, можна казати, ми вже рятуємо екосистему. Тобто це і штрафи, це і профілактична робота з людьми. Ну, я ще нагадаю, що у студії сьогодні з нами Юрій Карпенко, завідувач кафедри екології, географії та природокористування Національного університету Чернігівський колегіум, Радіон Лігун, начальник управління запобігання надзвичайним ситуаціям Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в області, Марія Калач, заступниця начальника відділу дільничних офіцерів Головного управління Національної поліції в області. Робимо підсумки.
Ну, хотіли звернутися до всіх громадян нашої області, міста, містечок, селищ, тому що ми розуміємо, що спалювання рослинності – це не прибирання, це знищення природного середовища, це загроза життю і здоров'ю людей і погіршення нашого довкілля. Тому аспект профілактики, освіти, безпеки, вони дуже важливі сьогодні.
Пане Радіоне, ви говорили про те, що спалюють траву переважно люди літнього віку. От вони вам скажуть, наприклад, що у них немає ані сил, ані здоров'я тягати це листя, переносити його. Це єдиний варіант просто а, почистити свою територію, саду, двору.
Ну так, але, звісно, потім простіше відстроювати будівлю сусіда. Це ж дешевше.
І от в результаті як врятувати екосистему Чернігівщини від спалювання?
Ну, я вважаю, що, по-перше, ми, в принципі, проводимо всю цю роботу, тобто це і профілактичне відпрацювання, спілкування з населенням збільшується.
А кількість пожеж збільшується.
Збільшується чому? Тому що е, люди не розуміють. Тобто не всім людям доходить ця статистика, е, ця інформація про відповідальність, про наслідки. Доки вони самі не опиняться в такій ситуації, то, мабуть, мабуть, наслід... тільки наслідки деяких людей зможуть переконати. І,
Пане Юрію, до якого висновку ми прийдемо після слів пана Радіона? Виходить, поки у людей не згорить хата, вони не зрозуміють, що не можна спалювати листя.
Ну, виходить так, що людина повинна е, зрозуміти одну річ, що це ризики. Ризики, загрози і наслідки можуть бути не дуже хороші.
на жаль, от хочу додати, на жаль, дійсно при спілкуванні з порушниками е, така тенденція. А що, я це в себе в городі, я на своїй дільниці, там, ділянці там, сільськогосподарського призначення спалюю, що тут такого, я ж тут дивлюся, а буває не дивлюся. А потім, коли ми вже виїжджаємо по факту пожеж, коли знищено і господарчі будівлі, і сусідні будівлі, або навіть будівлі е, і будинки е, самого того власника, то він каже, оце я зрозумів, оце я більше нікого, ніколи робити не буду. Е, і саме цікаве, що ми ж даємо в засобах масової інформації ці приклади. Прикрі, на жаль. На жаль, прикрі. І, але люди не розуміють. Людям, людям простіше спалювати.
Пані,
Незважаючи на те, що вони наражають на небезпеку не тільки себе, оточуюче середовище, а й оточуючих їх людей, рідних, близьких. Вони просто не розуміють. От хотілося, щоб люди замислилися над цими словами і зрозуміли, що їх дії, які порушують встановлені законодавством вимоги пожежної безпеки, створюють ризик.
пані Марія, от як на вашу думку, чому люди не розуміють? Ну от, наприклад, людина ж розуміє, якщо вона буде а, засовувати пальці в розетку, там, де двісті двадцять вольт, то вони просто не буде жити на цьому світі. А чому ж не розуміє, що якщо вона буде палити траву біля свого подвір'я, в саду чи в городі, то це може призвести до смерті так само? В чому причина?
Ну, мабуть, тільки на власне переконання. <laughs> Не всі люди, діти не всовують пальці в розетку, деяких і може і током так стукнути, і потім вони перестають це робити. Е, ну, хочеться одне їм побажати, це дотримуватись правил елементарної пожежної безпеки, так як лише одна іскра може спричинити масштабні пожежі і так само знищити і майно, і, на жаль, призвести до тяжких наслідків.
Ну, а ми будемо завершувати нашу програму. Нагадаю для наших радіослухачів, що повну версію нашої програми ви можете подивитися на ютуб-каналі Українське радіо Чернігів. А мені залишається попрощатися з нашими гостями і подякувати їм за чудову розмову. Дякую вам.
Дякую.
Дякую вам.
Ну і до зустрічі.